Так, друзі, всім привіт, всіх радий вітати на нашій відкритій торговій сесії. Давайте зразу, чи мене чути, чи мене видно, можете про- просто плюсанути, можете написати чути видно. Очікую активності кожного з вас і будемо, в принципі, помаленьку розпочинати. Так. Всім привіт, чути видно. Чудово, чути. Ну що ж, давайте перейдемо до ринку, тоді не будемо мусолити довго, правильно. Так, переходимо. Так, це Black Friday мені не потрібно. Так, давайте подивимось в першу чергу, по яких парах у нас гарний відсоток виплати, і будемо тими парами торгувати. Так, єврофранк, єврофунт, фунт до австралійського долара, A U C H F і C H F J P Y має гарний відсоток виплати. Так, всім привіт, всім доброго-доброго дня. Що, що ми можемо бачити по нашому C H F? Давайте візьмемо перші пари, в яких більший відсоток виплати.
Так, тиждень бачимо, ми єврофранк відкрили гарним імпульсом вгору. Відпрацювали до даного рівня. Зараз тут у нас є лок... Давайте перейдемо на TradingView. Євро C H F. Від п'ятнадцяти хвилинки будемо дивитись. І давайте виберемо сім хвилин вибираємо. Так, давайте я. Так, так, так. Євро. Це ще не є сигнал. сім хвилин. Це не є сигнал, кажу вам зразу. Так, що ми можемо бачити загалом по нашому єврофранку? Так, так, так. Понеділок. Тут ми відкрилися. Тут загалом у нас є вже зони. Раз маємо зону. Давайте ще одну зону собі намалюємо. Перейдемо на п'ятихвилинку і візьмемо собі, подивимось, які в нас тут є такі важливі зони, до яких ми могли би рухатись. Ось тут у нас є зона, вище зони немає, йде зараз відпрацювання даних імпульсів, відтестували зону. І все ж таки, я думаю, що сім хвилин буде достатньо для тесту наступної цієї зони. Тому, відповідно, на тест цієї зони на сім хвилинок вниз я заходжу. На дві тисячі доларів. Привіт. Там падаюча зірка по ем п'ять. Е, дивіться, падаюча зірка нам цікава, я вам завжди повторюю, падаюча зірка цікава нам наверху. Тобто, якби падаюча зірка була тут, окей. Е, падаюча зірка знизу, вона ні про що не говорить. Хоча падаюча зірка — це є паттерн, який свідчить нам про те, е, що ми будемо продовжувати рухатися в низхідному русі. Ось так. Які пари не бачу? Євро, C H F. сім хвилин взяли на шорт, оскільки бачимо, тут були дуже сильні імпульси догори, і в нас є наступна зона, до якої ми можемо рухатись. Цю зону ми відтестували, вже другий раз ми її відтестували за сьогодні. Тому, відповідно, зараз рухаємося тестувати наступну зону. Сила в нас є, щоб до неї дойти. Тут ми бачимо, гарні сильні тіні залишаються зверху, тому, відповідно, ми бачимо, що продавці є активніші, і тому ми взяли саме на шорт. Sorry, думав, вверх хочете брати. Ні-ні, ми беремо тут донизу, тут нічого нам не говорить про те, що брати вверх, тут жодної зони, жодного такого, ну, <coughs> жодних ознак до того, що потрібно заходити на лонг, немає.
Як настрій в тебе? Нічого, нічого, все окей. Будемо роз-, е, Тарас гарно розпочав тиждень своєю першою торговою сесією, е, тому, відповідно, з гарним настроєм зараз. Е, надіємося, що цю сесію також ми закриємо в гарний плюс. Тут ми зайшли за всіма правилами. Ось, маємо гарний вихід донизу. Бачимо дуже сильні тіні, які так само нам свідчать про те, що ми будемо рухатися далі нижче. Е, можливо, в когось є якісь запитання, задавайте, можливо, там, чи по аналізу, чи по, по всьому, що вас цікавить, будемо спілкуватися і так далі. Е, як прийшли вихідні? Дуже класно, запросили мене, е, в іншу область, е, там, де вже сніжок лежить, е, попаритись трохи в бані. Е, відпочив з друзями, е, ось, е, з старими такими досить друзями, дуже класно зустрілися, кайфанув взагалі. Е, вчора, як ви бачили, весь день був на домашньому, навіть з хати ніде не виходив, жив чисто на доставках. Просто відпочивав і взагалі ні за ринок, ні за торгівлю не думав, скажу вам, як є. Що означає о ті сі? Дивіться, в нас є, е, біржові пари, які ми так само можемо аналізувати на TradingView, тому що, е, ну, не котруються тут умовно відповідно до бірж і так далі. Е, є валютні пари о ті сі. Ось, е, це є валютні пари, які не залежать ні від новин, ні від того, що робиться в світі і так далі. Тобто це є графіки, які відповідно підходять там для стратегії, так само там можна по теханалізу працювати. Е, це є графіки, які створені брокером, вони створені на, е, по-, побудовані на певних алгоритмах, і тому так само по ним можна класно працювати, але так само треба розуміти, коли, коли працювати. Останнім часом мені добре йде реальна валюта, тому я торгую саме на біржових парах. Е, о ті сі, наприклад, можна ввечері, коли дуже низька волатильність і так далі. Так, буде дуже неприємно, якщо тут ми впадемо зараз саме на, е, оцю корекційну свічку, тому що, е, нічого не передвіщало того, що воно може бути. Е, це тільки в мене проходять угоди на нервах, чи тут трейдинг є нервовий. Е, дивіться, то загалом залежить, як ви самі до цього ставитеся, розумієте? Якщо ви ставитеся, що, блін, буду нервувати, якщо ви боїтеся злити там умовно один, п'ять, два долара, то дійсно ви самі ж будете створювати ці нерви для себе. В трейдингу треба розуміти, що є ризики, і треба працювати з холодною головою. Це і ті самі емоції, про які я завжди вам говорю. Так, я так само не з першого дня навчився це переборювати. Е, Ось, але загалом, коли я вже зрозумів, що є суми, які я готовий втратити, я виставляю собі денні ліміти і так далі, і після того жити стає набагато-набагато легше. Тільки у вас, якщо є чіткий теханаліз, то проблем і нервів немає. Ну дивіться, нерви так само можуть бути. Це є, це є нормальна історія, тому що це є кошти. Всі це розуміють. Тобто, що таке індикатор моментум? Чи знаєш стратегію? Так, в мене є одна стратегія по моментуму. Так, давайте моментум. Ось, моментум — це щось дуже похоже до осцилятора, як ви можете бачити. Так само у нього є різні налаштування, і він відповідає за е, різні рухи ціни, за ринковий шум і так далі. Так, давайте подивимося, що ем один нам показує загалом.
Саша, чи правда про те, що ти маєш досвід з учасників, маю на увазі? Скільки вони повнили, скільки виводили? А з чого така інформація? Е, знову ж таки, бачите, ми ж заходили, і учасники так само мені тут на прямому ефірі писали, що там падаюча зірка, треба брати донизу і так далі. Ми зробили все по всіх правилах. Е, як бачимо, дало воно рух вгору, відповідно. Таке теж буває, нічого, зараз будемо наступною угодою все відпрацьовувати. Чи користуєтесь ви індикатором під час торгівлі, якщо так, то якими? Під час самостійної торгівлі можу користуватися ар ес ай, зазвичай для визначення дивергенції, можу користуватися ем ей сі ді, можу користуватися ковзними середніми для визначення тренду загалом. Ось, це такі найпопулярніші. Ну і на TradingView використовую загалом, коли яка сесія відкривається, ну, щоб це наочніше бачити. Ось, і так само, так як я говорив, ар ес ай на дивергенції. Так, чому воно дало такий сильний рух вище, не можу зрозуміти, тому що дійсно бачимо по ем один також у нас формування низхідного. Але ще півтора хвилини є, тому очікуємо. Якщо тут би якась гарна падаюча зірка була, гарний імпульс донизу, маємо ще змогу тут забрати плюс. Але подивимось, бо дійсно дало гарний рух вище. Ну, в нашому випадку не гарний. Так, тут взагалі гепом відкрилося. Так, тут можливий мінус. Давайте, щоб часу не гаяти, будемо інші пари дивитись. Євро. Давайте джі бі пі ей ю ді подивимося. Ну, та ей ю сі ейч еф ще подивимося. ей ю сі ейч еф. Дуже-дуже сильний рух догори дав, але не можу зрозуміти чому. Дуже-дуже негарна свічка. Бачимо, якщо це поглинання, воно забирає з собою зразу, ну, цю свічку ні, якщо хіба більше буде, воно забере з собою аж три-чотири свічки. Тобто це є ознака того, що можна далі пробувати рухатися вище, але цього робити наразі не буду. Питання, чому, коли ти заходиш на ен еф пі, ти заходиш на багато сум, чому не можна зайти однією сумою? Е, тому що є ліміти, тобто я не можу зайти більше, ніж на певну суму. Так, тут у нас мінус, на жаль, знову ж таки, все рухалося гарно в нашу сторону. Ось, але бачимо, дуже сильно е, дало рух вгору, і тому, відповідно, тут маємо мінус, таке теж буває. Так, давайте ей ю сі ейч еф подивимося. Загалом, давайте п'ятнадцять хвилин. Що ми бачимо по п'ятнадцяти хвилинці по нашому ей ю сі ейч еф, тобто ці зони дуже сильно відпрацьовують. Відповідно, вище також у нас є зона. Давайте ми собі її намалюємо.
Ось тут є зона, яку ми, до речі, відтестували. Тобто відтестували, дали рух нижче, тут закрили поглинання і рухаємося гарно донизу до тесту, знову ж таки, цієї зони. Можемо її трошки підняти ось так. А плюс ви закрили? А як так, що в більшості? Ні, це, це добре, що в більшості плюс. Плюс. Ну, я бачу, що багато в кого плюси, досить цікава ситуація. Повернення, плюс, мінус, мінус. Блін, ні, це дуже добре, що плюс, я максимально радий за вас. Це чудово. А у C H F давайте. Але давайте тепер не десять, а вісім хвилин. Так, а у C H F вниз вісім хвилин. Тобто рухаємося далі від відбиття, від тесту до тесту наступної зони, яка знаходиться в нас ось тут. Тут плюс закрили, ну, не поглинання, але хоча це ми бачимо тіло свічки цієї більше, тому, відповідно, зайшли тут на продаж. Точка входу разної у мене плюс гепа мінус два пункти. Взагалі чудово. Вернуло назад. Значить, це повернення. Е, ні, тому що я тоді е, просто спілкувався, і там так само е, все було видно чітко, що ну, і ця людина ж не спорила і так далі. Розумієте? Тому тут дуже, дуже така двояка ситуація тоді в нас вийшла. Так, тут взяли саме на вісім хвилин, оскільки може бути невеличка корекція, і далі маємо мати гарний пролив донизу, оскільки, знову ж таки, тут у нас зони ніякої немає, бачимо. Е, так само імбаланси є, відповідно, і далі ми б мали рухатися, е, закривати, тестувати ось дану зону. Тому, відповідно, ми взяли саме на шорт. Цю зону ми гарно відтестували, відбилися від неї. Не чому у всіх плюс. Е, Роман не зрозумів. Прямого доступу я, звісно, ну, не маю. Як я можу мати доступ? Умовно, коли стаються такі ситуації, я спілкуюся або з людиною, або так само з партнером, з брокером, щоб, ну, тому що дійсно це є немала сума, і коли людина просто втрачає її, звинувачуючи мене, хоча я розумію, що я там ні до чого, мені хочеться вияснити це питання, тому що так само ні, ні погана репутація, ні, ну, нічого в тому роді не потрібне.
Ну, тут у нас був ось імбаланс, але він відпрацював вже себе. Тут так само. Чому плюсу в багатьох? Дивіться, тому що люди могли зайти по трансляції трошки пізніше, воно дало гарний рух догори, дана свічка. Відповідно, люди зайшли тут, закрилась угода тут. Тому могла бути і така ситуація. Ну, це я вам до прикладу пояснив. Тобто, в декілька пунктів різна точка входу і все, і можна закривати плюс. Так, надіюсь, що цю угоду ми закриємо в плюс. Я, якщо це буде угода плюсова, дам вам ще якусь довшу угоду і після того всього напишу звіт і все вам поясню. Точка входу багато вирішує. Дуже багато лічені секунди можуть вирішувати, як і в хорошому е, значенні цього, цього слова, так і в поганому. Так. Давайте подивимося, як у нас тут М один працює. Ух, яку ми мало тут сильний імпульс донизу, але бачимо тінь. Так, зараз близько ми до входу. Ось, М п'ятнадцять тільки відкрилося. Тут ми е, так само маємо гарний рух нижче. Е, маємо йти ще куди до ось цієї ціни. Тут ми бачили, відкрився в нас тиждень. Дуже гарно пролило потім, відповідно відпрацювало, і далі мали ми би ще проливати. Тобто, як мінімум, до початку відкриття ціни ми можемо йти. Е, дивіться, але на трансляції є затримка, розумієте? Ось в чому головний нюанс. І ця затримка може зіграти дуже злий жарт. Так, бачимо, волатильності або взагалі немає, або вона ось така трошки у нас підвищена, це є нормально. Так, подивимося, хочу тут закрити плюс і дати вам якусь угоду на тридцять-тридцять п'ять хвилин, чи в кінці гарно проаналізуємо, подивимось, е, знову ж таки, якісь найважливіші зони. Затримка три-п'ять секунд. Ну, я би сказав, що затримка навіть п'ять-десять секунд, тому що все залежить від інтернету і так далі. У мене тут ідеальний інтернет, і я ось з телефону сиджу, так само дивлюся. І у мене затримка в районі чотирьох-п'яти секунд. Але це я сиджу на одному інтернеті і от прямо ось дуже близько. Так, а ми зайшли по виплаті дев'яносто два відсотки. І чому в мене виплата сімдесят два, у вас вісімдесят відсотків? Від чого це залежить? Дивіться, в мене статус аккаунту віп Elite, оскільки я вже дуже довго торгую саме на цій платформі, і тому, відповідно, в мене з часом вже досить сильно підвищився статус аккаунту, і тому в мене зазвичай можуть бути більші відсотки. Е, ось, чому саме такий час експірації? Тому що це якраз, якщо я дивлюсь на п'яти, на п'ятихвилинний таймфрейм, цього часу хватає для того, щоб заходити в угоду там сім-вісім хвилин, тобто дві неповні свічки, щоб зловити, якщо це буде корекція, якщо її зловили, то ми її гарно відпрацювали.
Якщо волатильності пога-, е, немає, чи це погано? Дивіться, якщо, умовно, ми маємо висхідний, умовно, тренд, ми побачили корекцію, заходимо за трендом. Так, це класно, коли немає волатильності, але коли в нас ось, е, то є, то є волатильність, то нема, це дуже і дуже ризиковано. Сань, цей раз буде плюс. Очікуємо, бачимо, звідси так само сильно відбивається досить, ціна гарно проливає донизу, головне, що просто, так як ви знаєте, як <laughs> як мене ринок любить, то в останні секунди може пролити. Так. У нас там дві з половиною хвилини ще є. Бачимо, зараз ми в одній ціні консолідуємося, якщо дивитися по хвилинці. Хоча сила в нас тут є йти до даної підтримки. І саме з цим розрахунком я і брав. Ці нагороди можна потім міняти на різні фішки і так далі. Я, чесно, це декілька разів робив на початку, зараз воно мені просто не актуально. Так, бачимо, тут в мене взагалі зависло, ну секунду. Так. Давайте я перезайду, бо в мене підвисло. Так, цікаво, що з інтернетом, давайте подивимось. Привіт, сьогодні е, перепроходив ваше навчання в модулі індикаторів, вас знайшов ринку. Відео про індикатор, опис про M A C D, наступні уроки в цьому модулі також трішки полили. Перегляну, перегляну. Так, дивіться, чесно, у мене ось, як ви бачите, просто з інтернетом щось. Та це, ну, дивіться, ви розумієте, яка ситуація зі світлом і так далі. Тут нічого дивного немає, просто навіть в сусідньому районі немає світла, і тут воно так само може впливати на зв'язок, інтернет і так далі. У вас теж е, платформа за-, затопила чи ні? А ну напишіть мені. Напишіть, чи у вас все окей. Так, ні, блін. І... Ні, все добре. Кажуть, що все окей, не знаю, напевно, в мене щось з інтернетом.
Навіть не можу зараз зайти подивитися. Ну, дивіться, друзі, бач, напевно, ми не зможемо далі. Та я вже десятий раз перезаходжу. Напевно, далі не зможемо провести. Ось. Ну, але нічого страшного, давайте, якщо буде ще якась цікава угода, учасники ком'юніті е, побачать загалом результат нашої угоди. Я вам скину все в звіті, коли сайт розлагає. Е, все, друзі, всім вам е, дякую, в принципі, за увагу. Радий був з вами поспілкуватися. Е, так, маю по плюсом. Більшість плюси, надіюсь, що в мене теж плюс. Так, якщо плюс, то учасники ком'юніті, ви зараз отримаєте е, ще один сигнал в... Е, так. А, бачу плюси, надіюсь, що в мене теж плюс. Учасники ком'юніті, ви отримаєте ще додатковий довгий сигнал. Е, так, е, сесія ще не завершена, я дам ще текстовий сигнал. Тому, друзі, всім дякую за цю сесію і зустрінемося з вами пізніше.